Привіт шанувальникам риболовлі! На ваших екранах черговий випуск в рубриці «Катушка знавства». І ми присвячуємо його технологіям Shimano, які японська компанія використовує при виготовленні безінерційних катушок. Чому саме така тема? Справа в тому, що різних наворотів і фішок в конструкції цих агрегатів реально дуже багато. І варто в них розбиратися, щоб розуміти, як вони впливають на ті чи інші характеристики. На практиці я постараюся показати вам, що це не якісь придумки високочолих маркетологів, а реальні речі, які потім відображаються на успіху вашої риболовлі. По-друге, всі ці модернізації і удосконалення мають свої складні і часто незрозумілі назви. Тому, знову ж таки, в матеріалі будемо дивитися, що таке One Piece Bail, X-Rigid і той же самий X-Ship. І перш ніж перейти до суті питання, є ще одне уточнення. Справа в тому, що ніщо не вічне під луною, час не стоїть на місці. І якщо ми вчора говорили, що, наприклад, Ultegra має чотири підшипники і корпус виготовлений із ікс ті сім, то вже сьогодні в мене в руках катушка, де підшипників уже п'ять, і вдягнена вона в модний пластик сі чотири плюс. Також можуть виникати певні відмінності в комплектації для американських, європейських і японських ринків. Тому якщо ви знайдете якісь різнобіжності в моїх словах і в фактичних, так би мовити, агрегатах, які ви потім тримаєте в руках, то це цілком виправдано. Але, як я вже казав, технологій у Shimano дуже багато, і годинну лекцію ми вирішили розбити на два відрізки. В першому ми будемо говорити про корпуси катушок, про шпулі і інші зовнішні ознаки агрегатів. А в другій поговоримо про внутрішню будову і про гальмівні механізми і якісь технології вдосконалення, які використовуються в них. Ну, незважаючи на те, що частини буде дві, кожна із них вийшла досить довгою, тому наливайте бокал свого улюбленого чаю і поїхали. Почнемо з корпусу. Самі великі деталі механізму впливають на два параметри – це вага і міцність. Вагу треба знижувати, а міцність, відповідно, підвищувати. В виробничій програмі компанії Shimano використовуються чотири фірменних пластики.
Перший – це ікс ті сім, і з нього відливають корпуси катушок, починаючи від еф ікс і закінчуючи наски. Він витривалий до корозії і достатньо міцний. Більш дорогі катушки вдягають в корпуси з пластику сі чотири плюс. І в цьому індексу, е, закодовано процес під назвою Carbon Infusion. Це коли в матеріал ніби робиться ін'єкція вуглецевих волокон. Але час на місці не стоїть, і зараз котушки Shimano будуть вдягати в інші матеріали. Перший – це пластик ікс джі ті сім, з нього виготовляються корпуси, починаючи знову ж таки від еф ікс і до наски. Він ще більш стійкий до корозії і деформації, і з нього ж будуть виготовляти запасні шпулі до деяких серій. Матеріал сі чотири також удосконалили, він тепер називається сі чотири плюс і має на двадцять п'ять відсотків більшу міцність. Його більшу стійкість до деформації досягнули за рахунок використання довших волокон вуглецю і, відповідно, було зменшена кількість сполучних речовин. А тепер від цих всіх цифр і назв перейдемо в практичну площину. Здавалося б, чому всюди не використовувати самий крутий пластик сі чотири плюс? Але, по-перше, він дорожчий, ніж ікс ті сім. І, відповідно, використовується в більш преміальних серіях. А по-друге, так само, як і в бланках карбонових вудлищ, збільшення кількості вуглецевих волокон і зменшення, е, сполучних матеріалів призводить до того, що цей пластик починає боятися ударів. Тобто він прекрасно тримає деформації скручення, вигину, але дуже погано витримує деформації зсуву. Тому я би пропонував рибалкам-початківцям купувати котушки з не таким легким, але все-таки більш міцним корпусом. З часом, коли у вас, е, виробиться автоматика рухів і ви будете більш обережно поводитися зі своїми снастями, ви можете переходити уже до преміальних серій. Але маю зауважити, деякі досвідчені рибалки, в арсеналі яких є і твінпауери, і ванкіші, і стели, іноді беруть в руки ту ж саму седону чи навіть катану. Це трапляється тоді, коли вони в пошуках трофеїв, е, забираються, знаєте, в таке, я би сказав, агресивне до снастей середовище. Наприклад, це може бути там бетон набережної або скелі норвезьких фіордів. Справа в тому, що легенький, але тендітний Vanquish може не витримати жорсткого контакту з оточуючою реальністю. Наявність м'якого чохла для ваших агрегатів бажана, навіть якщо ви користуєтесь бюджетними снастями. Для більш дорогих котушок вона вже стає необхідною. А у преміальних серіях вона навіть іде в комплекті відразу, як тільки ви отримуєте агрегат в руки. Ну і ще про матеріали корпусу, адже не тільки в пластик вдягають свої катушки японські інженери. Деякі, можна сказати, ексклюзивні зразки мають металеву броню.
І її припасено аж два варіанти – алюмінієвий і магнієвий. Мова, звичайно, йде не про чисті метали, а про їх сплави. Ну, а так як сплави розроблялися японською компанією, то, відповідно, вони мають і свої назви. Для алюмінію це Power A L, а для магнію Super M G. Деталі корпусу виготовляються при кімнатній температурі методом холодного кування, тобто під дуже високим тиском. Отримані в ході такого процесу деталі не потребують додаткової обробки фрезою або іншими механічними засобами. І ця технологія має власну назву – хагане. Походить ця назва від методу кування японських самурайських мечів. Якщо холодне кування застосовується при виробництві деталей корпусу, то це Хаган Боді. А якщо мова йде про шестерні головної пари, тоді це Хаган Гір. Але до головної пари ми повернемося трохи пізніше, бо там теж заховано дуже багато технологій і наворотів. А зараз продовжимо по корпусу. В деяких своїх виробах Shimano комбінує пластикові і металеві деталі корпусу. Наприклад, той же самий Vanquish має основу з лапкою металеві, а механізм змонтований на пластиковій щітці. У того ж Twin Power X D корпус металевий, а ротор виготовлений із пластика сі чотири плюс. І виникає питання, а навіщо так робити? У японських інженерів є відповідь на це питання. Безумовно, сплави алюмінію та магнію все рівно будуть важчими за пластик. Вони мають свої переваги – це постійність посадкових місць, підшипників, стійкість до ударів тощо. А пластик за рахунок своєї легкості зменшує інерцію ротора як самої великої деталі механізму катушки, яка обертається. Зниження ваги досягли ще і завдяки тому, що вузол вкладання жилки і механізм автоматичного скидання дужки розмістили по різним вушкам ротора. Вони тепер балансують один одного і таким чином зменшена вага балансирного грузка, який теж часто встановлюється на роторі. Все це зменшення ваги дозволило зменшити і момент інерції ротора при обертанні. Ротор отримав власну назву Magnum Light, а момент інерції знизили на цілих чотирнадцять відсотків. Здається, небагато, але якщо ви вчора не купили долар по сорок, то як вам сьогодні ціна по сорок шість? Так само і досвідчені рибалки відчувають цю різницю. Особливо вона відчутна, якщо ви робите проводки з частим стартом та зупинкою ротору. Це проводки в стилі stop and go, джигова ловля, ривкові проводки. Безумовно, якщо ви проводите, наприклад, блешню з постійною швидкістю обертання ротору, то ви такої великої різниці в його роботі просто не відчуєте. Але якщо, знову ж таки, повернемося до частих зупинок і стартів ротора, то ця різниця стає відчутною. Крім того, збільшується тактильна чутливість при проведенні приманки і при бранні риби. В виробничій програмі японської компанії є катушки і з металевим ротором. Це, наприклад, той же самий Twin Power без ікс ді, Stradic без сі чотири плюс і Stella. Основне призначення цих катушок – це робота з важкими джиговими приманками і з особливо впертими воблерами. Це коли зайва вага цієї деталі виправдана її стійкістю до навантажень. І такий ротор теж має свою назву. Він називається X-Rigid, тобто екстра жорсткий. Наступна назва Rigid Cast. Справа в тому, що коли ви працюєте з дуже важкими джиг-головками, з годівничками за сто грамів або з шестидюймовим силіконом, при закиданні такої оснастки виникають дуже серйозні навантаження на корпус і лапку катушки. І при зміні їх положень відносно вудлища може виникати втрата дистанції. Щоб уникнути такого явища, японські інженери знайшли баланс. З одного боку, вони дотрималися необхідних параметрів жорсткості, а з іншого боку, намагалися максимально зменшити вагу агрегата, для того, щоб у вас до стограмової годівнички не додавалася ще й півкілограмова гантелька котушки. Ще трошки поговоримо про шимановський бодібілдинг. А крім Hagan Body, ви можете ще зустріти таку назву, як Parallel Body. Мова йде про те, що на багатьох котушках передній зріз шпулі направлено на вхідний ранінг вудлища. Але японські інженери в результаті досліджень з'ясували, що при такому розміщенню виникає биття жилки об бланк вудлища і, відповідно, втрачається дистанція закидання. Тому Parallel Body означає, що передній зріз катушки знаходиться строго перпендикулярно до бланка вудлища, і жилка вилітає паралельно з бланком вудлища, менше чіпляється за цей бланк, і, відповідно, ваша оснастка летить далі. Зазвичай це удосконалення використовується в котушках зі шпулею бік-під. Ще одне завдання корпусу – це захищати внутрішній механізм котушки від впливу шкідливого зовнішнього середовища у вигляді бруду та вологи. У Shimano є три системи такого захисту, і перша з них – це Core Protect. Вона складається з численних елементів, це може бути і манжета під регулятором фрикціону, і гумові прокладочки під руків'ям, і під заглушкою з протилежного боку корпусу, а також захисні елементи в підроторному просторі. Більшість катушок Shimano зараз виготовляються без перемикача режимів роботи муфти стопору ротора. Справа в тому, що сам цей механізм і спосіб його установки якраз сприяли проникненню всередину тої ж самої вологи та бруду. Особлива увага була приділена ролику вкладання жилки.
Цей елемент конструкції зробили ніби запечатаним з двох боків, і тепер не може туди проникати вода, і відповідно звідти не може видавлюватися масло. Наступний варіант захисту називається X-Shield, і він складається з дванадцяти спеціальних прокладок, які монтуються в самих навантажених вологою місцях металевих корпусів. Це дозволяє використовувати такі котушки навіть в морській ловлі і навіть в зоні прибою. Тобто це там, де бризки, чути крики чайок і ревіння моржа. Котушки, призначені для такого лову, мають власний індекс S W, тобто Salt Water, і призначені саме для ловлі в солоній воді. Як вершина такої технології, це котушки Stella S W. Ну і третя система називається X-Protect. Це складна деталь лабіринтового типу, яка ще додатково вкривається водовідпорною речовиною. Вона встановлюється на вході в механізм котушки з боку ротора. Справа в тому, що гумові прокладки, які іноді використовуються для такого захисту, можуть перешкоджати рівномірному обертанню ротору, а також руху штока. І це негативно позначається на вкладанні шнурів, особливо якщо ви ловите шнурами дуже маленького діаметру. А от X-Protect такими недоліками не страждає. Така система встановлюється в серіях Stradic F M, Vanquish, Exsence і Stella. І щоб закінчити з бодібілдингом, згадаємо ще одну назву. Вона звучить як G-Body Free. Незважаючи на складну вимову, це досить таки проста і ефективна система. Інженери Shimano вирішили, що в котушках з нескінченним гвинтом в приводі штока варто цей самий нескінченний гвинт перемістити з низу корпусу наверх. І це зменшить момент інерції котушки при закиданні. Лічені грами ваги зміщуються трошки ближче до центру обертання кисті рибалки і таким чином зменшують навантаження на неї. Звичайно, шанувальникам коропового лову чи фідеру, які роблять е, часті закидання, може тільки під час закорму, а так взагалі це відбувається набагато рідше, таке удосконалення не потрібне. Але спінінгіст, який бігає берегом і весь час щось закидає в воду, і буває цих закидів може бути там двісті-триста, на певному етапі, на триста першому закиданні відчує перевагу цієї системи. Зустріти це вдосконалення можна на серіях від Ультегри і вище, тобто ті механізми, які мають нескінченний гвинт в приводі штока. Продовжимо е, зовнішній огляд, тому що є на що подивитися. Наприклад, шпулі. Більшість із них виготовлена з алюмінію методом холодного кування. І ця технологія навіть має свою назву C F A, тобто Cold Forged Alu, холоднокований алюміній.
Також звернемо увагу на форму бортика. Він має скос під певним кутом. Японські інженери провели тисячі закидань, використали комп'ютерне моделювання і надшвидку зйомку для того, щоб з'ясувати оптимальний кут цього скосу. Завдяки цій технології, яка отримала власну назву ей ар сі, формується більш тонкий конус, і він з меншим спротивом проходить вхідний ранинг, таким чином позитивно впливаючи на досягнення максимальної дистанції закидання. Принагідно нагадаю, що заповнення шпулі жилкою або шнуром проводиться, не доходячи два міліметри до початку цього скосу, а не до кінця бортика шпулі. І якщо ви думаєте, що інженери Shimano на цьому заспокоїлись, то ви помиляєтеся. Вони продовжили свої дослідження, модифікували уже форму регулятора е, фрикціона, а також покриття бортика шпулі, за рахунок чого досягнули кращий виліт і більшу стійкість е, бортика шпулі до стирання шнурами. Нову технологію раніше використовували на котушках серії Stella, а зараз вона під назвою New Shape ей ар сі Spool використовується і на інших серіях. Ще поговоримо про матеріали, які використовуються в виготовленні шпуль. І, наприклад, якщо бортик покритий спеціальним покриттям, яке має назву Barrier Coat Spool, то це покриття зменшує ризик корозії, дозволяє шнуру з меншим зусиллям злітати зі шпулі, а також має дуже високу стійкість до стирання. В бейткастингових котушках шпуля має особливе значення, і її вага критично впливає на дальність закидання, тому що шпуля обертається зі швидкістю, ну, іноді десятки тисяч обертів на хвилину. І там теж виготовляють алюмінієві шпулі з власною назвою Magnum Light. Так само, як на котушках з роторами із сі чотири плюс. Але про бейткастингові катушки і їх технології ми будемо говорити наступного разу, якщо це вас зацікавить. Якщо зацікавило, тоді, будь ласка, плюс в коментарях. А зараз повернемося до м'ясорубок. Зокрема, варто згадати таку корисну дрібничку, як пластикова накладка на шпулю катушки. Справа в тому, що з далекої Японії важко роздивитися, що ви збираєтеся намотувати на шпулю: тонкий плетений шнур чи достатньо товсту монофільну жилку. І тому, якщо ви використовуєте шнур, ви можете, наприклад, об'єм цієї шпулі, який складає чотирнадцять тисяч шиманівських одиниць, зменшити до шести або до десяти тисяч. Тепер вам не треба використовувати для цього міліметрову чернігівську жилку у якості бекінга. Все йде в комплекті до катушки, і все це легко монтується безпосередньо на шпулю. Ця деталь, яка має власну назву Spool Reducer, входить в комплект таких серій, як Aero, Ultegra і Aero Technium ем джі ес.
В деяких спінінгових серіях після багатьох досліджень була збільшена висота циліндру намотки шпулі. І знову ж таки це було зроблено для того, щоб легше досягати максимальної дистанції закидання. Ця технологія отримала власну назву Long Spool Stroke, дозволяє закидати на дистанції плюс п'ять-п'ятнадцять відсотків від стандартних і використовується, ну, наприклад, на Shimano Twin Power ікс ді. Здавалося б, що за проблема? Просто взяти і збільшити висоту циліндру намотки. Але насправді це тягне за собою цілий пучок супутніх проблем. В котушках, де в якості приводу штоку використовується паразитна шестерня, це автоматично приводить до збільшення її діаметру. Відповідно, збільшується корпус. Збільшується навантаження на нижній вінчик провідної шестерні. Тобто зміна одного параметру вимагає перероблення всієї котушки. І саме тому Long Spool Stroke встановлюється тільки на котушках, які мають у приводі штоку нескінченний гвинт, тому що подовжити його якраз складає меншу проблему, ніж тільки що перерахований мною пучок проблем, пов'язаний з паразитною шестернею. Максимального збільшення висоти циліндру намотки досягнуто на шпулях типу Big Pit. Вони використовуються зазвичай на так званих коропових серіях для досягнення, по-перше, максимальної дистанції закидання, по-друге, зменшення ефекту обміління, а по-третє, збільшення ємності власної шпулі. Збільшення циліндру намотки автоматично е- викликає зменшення спіднички, тому що якщо не зменшувати спідничку, шпуля занадто далеко виходить вперед, тим самим збільшується навантаження на шток. А якщо зменшувати спідничку, відповідно, виникають ризики потрапляння в підшпульний простір жилки чи шнура. Щоб уникнути такої можливості, компанія Shimano розробила пристрій, який отримав свою назву Anti-Twist Fin. Це така рамочка, яка рухається разом зі шпулею по прорізам у вушках ротора вверх і вниз, і просто на сто відсотків виключає ризик потрапляння жилки під шпулю. Ну і на завершення обговоримо ще одне цікаве питання, воно стосується форми е, дужки ротора. На кращих моделях вона виконана з плавним переходом на ролик вузла вкладання жилки. Зроблено це для того, щоб шнур ніде не зачіплявся і не закручувався, а неминуче потрапляв туди, куди йому і варто, власне кажучи, потрапити. Ця технологія отримала власну назву One Piece Bail, тобто дужка одночасна. Виконується вона із тягнутого дроту, і якщо ви хочете приклад практичного застосування цієї технології, то він є у мене. Стосується він, перш за все, швидкісного лову, коли вам безпосередньо після приводнення приманки треба відразу починати проводку. Тобто у вас немає часу на те, щоб контролювати Чи лягла жилка, чи шнур на ролик, чи не лягла, чи він крутиться десь невідомо де і так далі. Приклад абсолютно природній. Уявіть собі, Десна, літо, декілька жерехів вигнали зграю верховодки на мілину, чи на косу, чи на неглибокий перекат і починають там жирувати. Близько до себе вони, звичайно ж, не підпустять, тому що це дуже ляклива риба, і доводиться працювати з досить великої дистанції і, відповідно, з досить важкою приманкою, котра має на цю дистанцію, власне кажучи, долетіти. Ви чіпляєте на застібку, наприклад, унцовий кастмастер, і починаєте працювати. Справа в тому, що як тільки кастмастер впав на воду, вам зразу, в той же буквально момент, треба починати проводку. Інакше він ляже на дно, там зачепиться за якісь листочки з минулого року чи коріння, і таким чином втратить привабливість як імітація риби для хижака. Саме для таких випадках я би рекомендував е, вибирати катушки Shimano з оцею одночасною дужкою ротора. До речі, вона виготовляється іноді і не тільки з дроту, а і з пустотілої трубки, але в цьому випадку, якщо вам десь е, довелося її там прим'яти чи зігнути, виправити назад її буде практично неможливо. В самих дорогих моделях ця деталь виконується з титану і має власну назву X-Rigid Bail. Вона демонструє просто видатні показники по легкості, міцності і надійності. І з зовнішнім оглядом, здається, у нас все. Тому ми першу частину технології Shimano закінчуємо і чекайте на появу другої частини. Щоб її не пропустити, звичайно ж, варто підписатися на канал ібіс рибалка та туризм і, відповідно, натиснути на дзвіночок, щоб сповіщення про нову частину цього ролику вчасно дійшло до вас. Ну і відповідно, якщо у вас є свої якісь ідеї, думки про те, що ми ще не розказали, не показали вам, обов'язково напишіть про це в коментарях, і ми будемо працювати в цьому напрямку. Ну а поки я з вами прощаюся і сподіваюсь, ми з вами скоро побачимося тут в студії або на водоймах нашої прекрасної країни.